Авіакатастрофи шокують і відбивають бажання взагалі колись літати. Але, як не дивно, фахівці твердять, що саме авіатранспорт – один з найбезпечніших у світі. Можливість потрапити в авіакатастрофу приблизно один до трьох мільйонів. Проте останнім часом авіакомпанії економлять на літаках, часто літають дуже старі машини. Як не дивно, виявилося, що в Україні ситуація з цим не найгірша. Більш древні судна використовують і в Європі, і в Америці. Головне ж – це технічний догляд за машиною. Репортаж Галини Каплан.
Костянтин – бортпровідник зі стажем. Кілька років працював в одній з українських авіакомпаній. Каже, для команди на борту безпека польоту значно важливіша навіть за якість сервісу.
Без банально, навіть як да, вогнегасника, ніхто нікуди не полетить. Навіть якщо ти можеш вилетіти і прилетіти, і все буде нормально, в аеропорту призначення може будь-який там зайти спеціаліст, якась людина з, ну, корочкою, да, як це називається, і глянути, що у вас просто немає вогнегасника, і це будуть величезні штрафи до авіакомпанії.
Та найбільше нарікають українці на вік літаків. Більшість бортів нашого неба використовувала не одна авіакомпанія. Середній вік лайнерів національного перевізника – одинадцять років. Та це не найгірший показник у світі. Цікаво, що один із найновіших авіапарків у Росії. Машинам Аерофлоту в середньому п'ять років. Та одним із найбезпечніших їх назвати важко. Далі в рейтингу Близький Схід. Борти елітних арабських авіаліній переважно шестирічні. Потім Україна. Навіть європейці за нами. В Німеччині середній вік повітряних суден дванадцять років, а в Сполучених Штатах доходить до сімнадцяти і навіть до тридцяти.
Сам возраст самолета – это не то, чем измеряется его техническое состояние. Техническое состояние самолета зависит в первую очередь от того режима эксплуатации, который к нему применяется.
тридцятирічний лайнер може літати краще за новенький. Головне – не заощаджувати на обслуговуванні. Літаки нашого найбільшого перевізника регулярно перевіряють за кордоном – в Німеччині, Франції та Польщі. А ще ми не купуємо, а беремо літаки в лізинг. А це означає, що авіамашини доглядає не лише орендар, але й оригінальний власник. До того ж, сучасні борти зібрані так, що навіть відмова двигуна – не катастрофа.
Опасность всегда, присутствует всегда в авиации. На сегодняшний день самолеты рассчитаны так, чтобы при любом техническом отказе экипаж смог себе позволить осуществить безопасную посадку в любом транзитном аэропорту.
Якщо дивитись на Україну з точки зору авіаційної безпеки, то постукаємо по дереву, а, а, в Україні ну, більш-менш не було великих авіакатастроф.
Міжнародна організація цивільної авіації торік навіть дала Україні найвищу категорію безпеки. Однак ложка дьогтю – чартери. Саме таким був останній маршрут російського літака, що розбився в єгипетському небі. Свої найкращі літаки авіакомпанії зазвичай ставлять на рейси регулярні, тоді як чартерам перепадає залишок.
Якщо там пасажир, пасажир вибирає там чартерну авіакомпанію, він, звичайно, Має право, він не тільки має право, він зобов'язаний поцікавитись, на якому літаку буде здійснене перевезення.
Та навіть чартерні рейси має ретельно перевірити аеропорт безпосередньо перед зльотом і після посадки. Чи добре виконали свою функцію працівники летовища в Шарм-ель-Шейху, вже поїхали з'ясовувати наші авіаексперти, бо туди з України літають саме чартери. А Галина Каплан, Володимир Коваленко, Факти, I C T V.